Слава Україні! Представляю вам картку звіт з продовольства. Вона використовується в основному для підрозділів, які виконують завдання десь окремо від пункту постійної дислокації або стоять на забезпеченні по продовольству в інших військових частинах. Ось вона такий має вигляд. Тут багато продуктів, тут кількість людей за кожен прийом їжі і за кожен день. Шляхом перемноження кількості людей на те, що є в розкладці, ми маємо отримати ось такий от картку звіт по продуктах. Вручну це робити дуже довго, тому я зробив автоматичний підрахунок. Для цього нам потрібно меню розкладка. В стройовці записуємо кількість осіб, які будуть харчуватися, і в принципі все. Натискаємо кнопку «Сформувати звіт». Переходимо туди, де знаходиться наша меню розкладка, вибираємо її і чекаємо, поки сформується наш звіт. Так, звіт сформовано, підтягнулася кількість людей. Зверніть увагу, що от буряк 380 грам, оскільки ми поставили в 2 дві людини. Тобто повинно вийти те, що в розкладці, помножити на 2. Дивимося в розкладку, буряк, всього по розкладці 190. Значить, у нас підраховує все правильно. По налаштуваннях, якщо у вас україномовний Excel, то в цю клітиночку ставите оці символи. Якщо чужомовний, то оці символи. Це для того, щоб правильно формував оці надписи, які, до речі, автоматично формуються. Вам тільки треба ось тут підставити свій підрозділ. Цей надпис автоматично, дати підтягуються з стройовки, з розкладки. І тут автоматично. Зберігається звіт в тій же папці, де лежав основний файл. От звіт по продовольству, дата формування і за який період. Також нагадую, що в мене є база даних, який можна також відслідковувати. Виписані продукти, отримані продукти. Про неї є окреме відео, але вона також працює на основі меню розкладки. Тобто можна навіть створити накладну. Вибираємо меню розкладку, вибираємо дні, в які буде харчування, проставляємо кількість людей, які будуть харчуватися, і натискаємо ОК. Номер накладної, дата накладної, вантажоотримувач. Ось у вас створилася накладна на видачу, де зразу видно, що і скільки треба видати зі складу. Накладна також зберігається там, де лежить файл. Ми її закидаємо в окрему папку накладні. Можемо імпортувати в базу даних. Також автоматично створюється книга обліку, якщо ми Розносимо накладні. Тут може бути декілька накладних. Натискаємо ОК. Не оновлювати. І пішли створюватися. Створені поля для всіх продуктів, яких не було. Ось накладна. Так само тут можна і розносити надходження. Більш детально в відео буде прикріплене в описі до даного відео. Також, якщо у вас трапилася помилка і не працює, не створюється накладна, ось така накладна не створюється і помилка. Якщо помилка, це як варіант може бути через те, що в кожній меню розкладці різна кількість продуктів. Мається на увазі в самому довіднику. Тоді треба в модулі Create Delivery Note ось тут змінити кількість на потрібну. Кількість продуктів, яка у вас в розкладці. Тобто, якщо у вас 360 чи 260, то ви тут міняєте. Або якщо ви розумієте, що не всі продукти підтягуються, особливо з кінця меню розкладки, то тут також змінюєте відповідно до кількості продуктів в вашій меню розкладці. Як це зрозуміти, скільки у вас продуктів? Якщо ви зловили помилку і наводите на букву І, там буде останній рядок, де зловлена помилка. І це буде кількість ваших продуктів, але треба буде поставити на один менше. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!